Привіт! В продажі Renault Megane три, свіжопригнаний зі Швейцарії. Автомобіль у нас в кузові хетчбек з бензиновим двигуном один і шість ем пе і, шестиступенева коробка передач, механіка. Автомобіль у нас в дуже хорошому стані. Має ось такі титани ар шістнадцять, в такому стані гума. Має доволі таку багату комплектацію для Мегана. Це у нас безключовий доступ на усі чотири дверки, включаючи ляду багажника, задні парктроніки, кажучи, стан задньої гуми в дуже хорошому стані. Автомобіль має один косметичний підкрас. Автомобіль дві тисячі восьмого року, чистий дві тисячі восьмий рік. Перейду детальніше до комплектації цього автомобіля. Маємо ось таку оптику, галоген, протитуманні фари. Надаю вам зразу він-код для перевірки, перевіряйте. Датчик світла, датчик дощу. Має електрорегулювання складання та підігрів дзеркал. Безключовий доступ. В такому стані водійська карта. Має чотири стеклопідіймача, регулювання та складання підігрів дзеркал, так як казав раніше. Підігріви сидінь у нас є. Шкіряне кермо з круїзом. Клімат-контроль, контроль роздільний, кліма заправлена. Bluetooth, A U X. Має електроручник, круїз-контроль. Коробка у нас шестиступка. Покажу вам пробіг. Має стабілізацію, парктроніки. Ось такий автомобіль. Пізніше пройдусь товщиноміром, покажу вам стан лакофарбового покриття. В такому стані ця карта. Доволі таки багато місця, як для хетчбека. Автомобіль має ось таку поличку. Перейдусь до запасного колеса. І весь комплект, запасне колесо нове. Всі ключі, домкрат, запасний ключ, дом, запасний набір болтів до колеса, аварійний знак, транзити. Автомобіль повністю розмитнений та сертифікований. Готовий до постановки на першого власника МРЕО. Покажу вам цю карту ще.
Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований. Є сертифікат відповідності, сервісна книга повністю від початку купівлі цього автомобіля на двадцять одній тисячі був перший сервіс цього автомобіля. І останній на сто тридцять дві тисячі. Є повністю всі відмітки по сервісу. Також два ключі додаються в слот, в слоті для карти. Підігріви обох сидінь. Покажу вам цю карту. В такому стані автомобіль. Знаходимося в місті Радивилів, Рівненська область. Також згідні та готові на любі перевірки цього автомобіля, підборщики, С Т О, по всяких сервісах. Кого цікавить, звертайтеся. Надам повну інформацію щодо цього автомобіля, фото детальні. Також підписуйтеся на Viber групу, сторінки, соцмережі. Звати мене Євген, мій номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста сорок один п'ятдесят один дванадцять. Всім мирного неба, всім до зустрічі. А зараз пройдусь професійним товщиноміром Profiline для заміру цього автомобіля лакофарбового його покриття. Почнемо з капоту. сто сорок дев'ять, сто сорок чотири, сто сорок три, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто сорок чотири, сто сорок три, сто сорок п'ять, сто сорок сім, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят, десь поставив погано, сто тридцять три, також пройдемо ще дах, сто тридцять два, сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, так ляду, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, так, це крило у нас фарбоване, сто тридцять два, двісті вісім, сто дев'яносто чотири, двісті чотирнадцять, десь отакий був, сто шістдесят чотири, сто сорок два, сто шістдесят дев'ять. Десь ось по цей кант орієнтовно була невелика подряпина, зробили невеликий косметичний підкрас в районі двісті, двісті сімнадцять мікрон. Так, це дверка сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять вісім, сто тридцять три, сто сорок дев'ять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять два. Також ще пройду стійку, покажу вам. сто тридцять, сто двадцять три, сто двадцять два. Ось в такому стані стан лакофарбового покриття. Весь автомобіль в рідній фарбі, окрім заднього лівого крила, того, що показав вам раніше.